Всім привіт! Почалося квітування клематисів. Хоч вони молоденькі, подивіться на це буйство квітів, кольорів, малюнків. Тут на арці в мене ростуть чотири клематиси. Зараз квітують лише три з них. Один, один навіть ще не проклюнувся, але я розривала вже, там є пагони. Але це так, не будемо про сумне. Подивіться на цю квітку. Це квіти Жозефіни. Так, Жозефіни. Зранку вони були яскравіші, на сонечки трохи вигоріли. Махровий сорт. Подивіться на розмір, на розмір цієї квітки. Десь більше десяти сантиметрів. Ці пелюстки ще розкриються. Це ще напіврозпуск цього клематису. Неймовірний. Вже стільки квітів дав. Мабуть, збирається дощ, гримить. Зараз швиденько познімаю, покажу. Пробіжусь по саду. Так, це лісова опера. Бутончики мають такі злегка рожево-персикові кольори. Трошечки-трошечки у основі пелюстка видно такий бусковий колір. Коли повністю розкривається, становиться майже білого кольору. Інколи квіти є напівмахрові. Ось, наприклад, подивіться на оцю. Видає дейку, не знаю, на пагонах це минулого року або цього року, але інколи я бачу квіти, які такі напівмахрові. Не завжди так. От зараз майже всі звичайні, не махрові. Трошки обійду, щоб показати з цієї сторони. Пересаджували сюди дуже великим старим кущем, але він прийнявся, все добре.
І також поряд з ним такий також напівмахровий, схожий за формою пелюстки. Якщо так от поглянути, ось, компонувала їх за кольорами, за формою. На кожній такій стороні по два клематиси, або о, схожі за кольором, або протилежні. Цей також такий напівмахровий. Це сорт Асао. У мене він дуже давно. Все ніяк не могла підібрати йому місце раніше. На повному сонці він згорає, в затінку дуже хворіє ржавчиною. Дав лише три квітки, бо його в минулому році з'їв дуже хрущ, корінь під'їв, але вижив, вдалося врятувати, то зацвіло тільки лише дві квітки. Так, ще тут на цій ділянці без опори у мене ось такий клематис. Це сорт Кайзер, такий яскраво рожевий, малиновий колір, махровий. Зовнішні пелюстки, як у звичайні такі у клематиса, внутрішні такі, як голочки. Центр такий зеленуватий. Опору я перемістила в інше місце, зняла, а сюди не придумала яку, так і залишився він без опори. І він ріс ще з одним сортом. Це сорт Мідорі. Такі незвичні квіти цього сорту. Як би вам показати ще? Махрові, зелені, з рожевим відтінком, такої незвичної форми, як деформована квітка. Ще не повністю розпустився. Коли розпускається, то він світлішає. Ну, не скажу, що білий відтінок, але достатньо світлий. Декілька бутончиків. Ось так. Цікава в нього історія у цього клематиса, як він з'явився в моєму саду. Колись була на базарі в день свого народження, пробігала по рядам, і цей клематис настільки сподобався, що я навіть так, коли бігла-бігла, голову повернула, О, від цієї краси така застигла, здивувалася, але коштів не було. Полюбувалася і побігла далі. Коли приїхала додому, то через кілька годин до мене забігла моя подруга, і моє здивування було таке, що вона, не зговорюючись зі мною, вона придбала цей клематис, саме цей, саме того продавця, як виявилось, саме цей сорт. Це ж було потрібно так зійтися зіркам, щоб вона здогадалася, що мені таке сподобається. Ось як подруги вгадують бажання, як знають нас настільки, що навіть може передугадати, який клематис мені сподобається, від якого я просто буду замираючим серцем. Треба буде їх посадити, ці два сорти, по різним таким перголам, бо бачу, що вони ну ніяк не поєднуються один з одним, ні за кольором, ні за формою квітів. Всього не встигнеш. Хай поки нарощують кореневу, потім пересаджу. Також вже, також вже зацвів Кристал Фонтан. Рожеві з голубуватим відтінком, залежить від погоди, від о, того, скільки квітка тримається на рослині. Спочатку вона така більш рожевенька, а потім в розпуску майже такий голубий колір має. Також махровий сорт, пелюстки в центрі такі голчаті, а також звичайної такої форми по краю. Ніяк не хоче цей сорт у мене наростати вверх. Так хоче прилягти до землі. Бутонів багато, але всі вони лежать. Ось видно. Видно, що вони такі рожевенькі, крайні пелюстки, а в центрі такий вже почав блакитний колір набувати. Деякі пагони вже пішли в ріст. Ось подивіться, скільки тут в центрі бутонів.
Крістал Фонтан. Сьогодні зранку цей клематис ще був на бутонах, а зараз вже розкрив свої пелюстки. Подивіться, це Нелі Мозер. Такі видовжені пелюстки має, двохкольорові, по центру більш рожеві, по краю світліші. Це не махровий сорт, отакі темні тичинки в нього. Всі мої клематиси, майже всі, досить молоденькі, тому показую лише кілька бутончиків. Ця квітка вже посвітлішала трохи. Ось бутон, ось майже розкритий, небагато бутончиків, але йому лише два роки. Так, десь два роки. Класний сорт. Побігли далі. А ще сьогодні зацвів княжик. Я купувала його без назви. Ми домовились з продавцем, що як він заквітує, то вона скаже мені назву. Напишу їй, може, до моменту, до того моменту, як викладу відео, то вже буду знати назву, підпишу вам на екрані. Синій княжик в мене вже відквітував, такі одиничні квіти на ньому залишились. А цей навіть я не знаю, він такий не чисто білий, з жовтеньким відтінком. Княжики моє серце покорили, однозначно. Звісно, молоденький, настільки молоденький, що в цьому році проснулися отут пару гілочок від землі. І ось за сезон він вже півтора метри набув. Тому чекаю, поки він заросте і обросте всю цю опору.
Моя любов. Які б не були махрові клематиси, які б не були вони великі, які б за кольорами не були, але цей сорт неймовірний. Подивіться, це доктор Рупель. Яскравий малиновий колір в центрі, тичинки світлі, кущ молодий, але подивіться на розмір квітки. Сантиметрів п'ятнадцять точно вже має. Ой, бутончик. Ще одна розквітає. Класнючий, класнючий.